Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у гру таку цікаву, де ти копаєш отак щось своїм. Як це назвати? Корисні копалини копаєш. Різні та от ось дерево. І заробляю <clears throat> там гроші або віни. І ось, бачите, я вже щось ріжу. І бачите, що моєму <clears throat> екскаватору, чи як його назвати, легко. Так. І він. Йому треба щось важче. Гравій, наприклад, і отак. І погнав, отак різати йому важче. Важче йому вже. Ох, погнали. Він так газує. 1000 вінів. 1000. 1000. Гравій весь. Ану. Зможу? О, я тут вже проблемки. Ріжу. Ну тільки дуже. Гриб з короткою ніжкою. А ну, ого, заведіть його вихованця, що посилити свою. Що? Щоб посилити свою бойову міць. Звичайно. Через гравій їдемо. Так, хопа, натискаємо так. І кішка, звичайно. Нубська, я так розумію. Ану, нубська. Так, давайте. Це не тут. Це отут. Так, equip. Ого. Я копаю гриб з короткою ніжкою. Це рідкісна і потужність треба 800. Ого. Помаранчева дорога. Виявлено новий екскаватор. <clears throat> Добре. Це я зараз на новому екскаваторі. А яка в нього потужність? Цікаво. Ні, де це побачить? О, він забирає подарунок. Отак газу.
Ого, бомба. Вау. Вау. Оце все, я все зібрав. Так. Тепер гравій. Отак. Отак по лісу. Ой, мені не треба бонус. Мені вже і так достатньо бонуса кота. Так, хопа, отак ідемо. Отак. Далі розвертаємось. Далі знову. Отак, поїхали. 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 Так, отак. Ага, у мене 5000 вінів. Так, поїхали. Отак через гравій. Я скоро, як ви бачите, я скоро подолаю четвертий рівень. Так. Так, давайте відкриємо ще одне яйце. Так. Пінгвін. Епічний. Епічний. Ого, 8% на нього. А ну, як тепер буде? Та тепер взагалі, мабуть, а ну. Та я його ріжу вже. Ще не добив четвертий рівень. А, ні. Вже кінець четвертого рівня, а так, а вже можу мох різати. Ого, вже дорога з блакитним туманом. Та. П'ятий рівний вже. Я 47 мільйонів треба оцього моха накопати. Отак, і газу. Газу до від газу. Отак. Отак.
Отак. І давайте зараз оцей мох докопаємо. Я знаю, придумати треба дещо. Я дещо придумав. Пет. Ще один можна купити. Тільки вже кращий. Ось. Так, отак. Опа. І тигр міф. О, 6% на нього. Нормально. О, мені його треба. Хопа. Підбираю усе. Та він тепер геть легко ріже мох. Дивіться, як я легко мох ріжу. Із петом. А ну, тоді, я так розумію, нам треба. А, ні, нам треба різати рибу. Ого. Рибу. Ріжем. Ріжем, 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 ріжем. Скоро буде шостий рівень, як ви бачите. Щось дуже швидко. Друзі, ролик був дуже класним. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!